Прежде.
Всім привіт! Сьогодні знову виїхали на коп і появилася монетка. Ось дивимося, що. Так. Попалась ось така от цікава знахідка. Голова півня. Так, знову якась пуговка. Дивимось.
Доброго дня. Їдемо ми за місто по справах. І заодно, можливо, заскочимо на одну корчму чи на якийсь хуторок. Нас тут сьогодні двоє. Іван і я. Як приїдемо і зі, зі своїми розберемось ділами, все покажемо, де будемо ходити, де будемо копати. Що знайдемо, як завжди, покажемо. Дивіться. Повинно бути цікаво.
Коротше, є перший сигнал. Ну, сигнал десь третій, а знахідка перша.
У мене взагалі один.
Ось копаємо біля озера.
У нас апгрейд.
У нас появилась селфі-палка. Так що зараз покажемо, що знайшли. Та ось вона. Видно, що кругляшок. І що це монетка. Угу. Дві копійки радянських. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Ну так, початок є.
Пізно.
Пізно.
Хоч щось.
Кидай. Зараз переїдемо на друге місце, тому що це поле пусте-пусте.
Гарний сигнал. А сьогодні його знають. Сигнал мідний або срібло. Зараз викопаємо, подивимося, що там. Осколок від снаряду це був. Ну нічого, далі шукаємо. Проб'ємо зараз цю територію. Так що, дивимося. Ми вже приїхали на третє місце. Ось Коля копає, а в мене випав кругляшок. п'ять копійок радянських. Та ще й пізні. Обліплені. Минулого року сюди приїжджали, тут було засіяно пшениця. Це вже її зібрали, змолотили і спалили. Місце чудове для копу. Так що походимо тут трошки. І так, їздив я по справах, вирішив пройтися край дороги, по краю поля, знайшов підкову, знайшов пулю, і це десь п'ятий сигнал. І ось появилася монетка. Або мідь, або срібло. Точно ще не знаю. Срібло. Російська імперія. З одного боку затерта, а з одного боку більш-менш нормальна. Здається, двадцять копійок.
Ось такий от білончик. Так що пройдуся ще тут хвилин п'ятнадцять. Як завжди, щось цікаве знайду, покажу. Фух, таку яму вирив. Я вже думав, що там якась залізяка. О. Така, коротше, ямеха. Нел торнадо глибоко бере. І ось виколупав щось похоже на монетку. Било міддю, тому думаю, що мідна. Так. Щось непонятне. Ага. Деньга. От так от. п'ятдесят сьомого року. Да, зараз протру трохи. Ні, п'ятдесят третього року. Ну глибоко було. Фух, ледь докопався. Добре, що пісок без корінців. Ну що, дві монетки є на цьому п'ятачку, треба його добити. Так що далі копаю. Так, знову щось виколядував. Пуговка. Ось. На Рівненщині похожу знаходив. Гарна патіна. Ось така от пуговка. Ну що ж, ще трошки покопаємо. Поки що знахідки не відпускають. Так, знову є кругляшок, похоже на пуговку. Да. Так і є пуговка. Але, здається, з обломаним вушком.
Вушко обломане, без номера, без нічого. Звичайна собі пуговка. Да, дивно, що ще ні однієї радянської монети не підняв. Ну нічого, думаю, що ще підніму. А якщо не підніму, будуть одні царики, так непогано ж теж. Шукаємо. Всім привіт! Сьогодні виїхали на такий міні-міні-коп. Коля каже, взагалі не знімай. А я все-таки думаю, візьму та й зазніму. Щось там Коля шукає. У мене такий слабенький-слабенький сигнальчик. Досить глибокий, як для штатної катушки. Був. І от викопав щось похоже на монетку. Так, трошки протер. Правда, погано протерлося. Але бачу, що якийсь білий метал пробивається. От, здається, видніється орел. Здається, монетка Російської імперії. І так, не знаю, що там знайшов Коля, бо десь побіг вглиб лісу. А в мене ось випала знову монетка.
Ліс хоче спалити, що нам удобніше було ходити.
Да.
Короче, тут вже нема що робити після нас.